Мера Одеси Труханова позбавили громадянства України. Чутки про паспорт Р Ф у Труханова ходять ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Журналісти не раз публікували докази, мовляв, у нього був російський паспорт ще з дві тисячі другого року. Але сам Труханов це заперечував. Казав, що це фейк, мене перевіряли всі служби. Сьогодні ж Зеленський після розмови з головою С Б У Малюком підписав указ про позбавлення Труханова громадянства України, бо у нього таки є, мабуть, паспорт Р Ф. Зеленський повідомив, що підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб і вже прийняті відповідні рішення. Петиція про припинення громадянства мера Одеси Геннадія Труханова вже набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. І це менш ніж за добу. Автор петиції звинувачує Труханова в тому, що у нього може бути російське громадянство. Він додав, що Труханов озвучує вигідні державі-агресору наративи і захищає пам'ятники, що містять символіку російської імперської політики. Автор петиції також нагадав про трагедію тридцятого вересня, коли через зливу та слабке інформування загинули люди в Одесі. Це ще більше підірвало довіру до міського голови Одеси. На трагедію в Одесі відреагував і Зеленський. Він сказав, що із питанням Одеси ми також розберемось. А як ви ставитесь до Труханова? Пишіть в коментарях.